Ці хлопці не чекають на кращі часи, вони їх створюють. У самому серці Львівщини ми відвідали команду, яка щодня перетворює зерно на курятину. Артмаш знову в дорозі, цього разу до сучасного агропідприємства «Галицька курятина», що вже виготовили понад тисячі тонн комбікорму на нашому обладнанні. Ми щиро раді, що молоді та амбітні керівники обрали Артмаш як партнера з виготовлення комбікормового обладнання. Вже рік тут працює наша лінія грануляції, її продуктивність до трьох тонн гранул за годину. Це сучасна версія лінії з проміжним бункером. Він спочатку зважує сировину, а потім подає її в змішувач. Це дозволяє паралельно змішувати одну партію комбікорму і уже подрібнювати зерно для наступної. Це економія часу, а значить більше комбікорму для власних потреб. Господарство динамічно розвивається, будується новий комбікормовий цех, зводяться нові пташники. Ми обговорили з клієнтами, як мінімізувати пил, і вже готуємо для них нову пропозицію – ще сучаснішу лінію грануляції з бункерною логікою подачі без аспірації, де пиловиділення зведено до мінімуму, а робота операторів стає комфортнішою, з повним сервісом, витратними матеріалами та підтримкою. Ми впевнені, працює клієнт, працює Артмаш. Дякуємо Галицькій курятині за гостинність і довіру. Завжди поруч, завжди готові допомогти.